Вже вітер в вальсі з осінню кружляє, вдаль відлітає теплий літній час. Ми освітян всі радо зустрічаємо, вітаємо від усього серця вас.
Блакитне небо вмите журавлями, осінні краєвиди золоті. Учителі, ви завжди поруч з нами, підтримка і наснага у житті.
Освіта, мудрості небачена скарбниця, і лиш на ній тримається земля. Хай ваші мрії, плани, все здійсниться. Вклоняємось вам низько, вчителі.
Учитель, таке ніжне, світле слово.
Воно лунає так дзвінко, як чисте джерельце.
Воно світле, як та провідна зірка.
Воно ніжне, як барвистий осінній листок.
Але водночас це слово закликає до праці.
До дії, до творчого пошуку.
Сьогодні День учителя. В цей день ми кажемо звичайними словами людського щастя вам, нових ідей. Хай добра доля завжди буде з вами.
Шлях пошуку, науки і дерзання. Таку обрали ви в житті дорогу, то здійснення всіх ваших сподівань, щоб ви відчули радість перемоги.
Високих злетів, творчих перемог ми щиро всі бажаємо вам нині і ще багато літ, хай дасть вам Бог трудитися в шкільній родині.
Хай добре вам весь час живеться, без горю, смутку і біди, а галаслива та малеча приносить радість вам завжди.
Сьогодні професія вчителя стала особливою, престижною, вартою поваги з боку суспільства. Навчання стає культом, а його проповідники – невід'ємною частиною людського життя. Професія вчителя – одна з найшанованіших, найпочесніших та й найвідповідальніших професій. Можна сказати, що вчитель створює майбутнє країни навіть під час пандемії та війни, знаходить вихід з різних ситуацій, опановує на найвищому рівні змішану та дистанційну форму навчання, тому що від його праці багато в чому залежить різнобічність розвитку знань молодого покоління, його переконання, світогляд, моральні якості. Наші освітяни не стоять осторонь від проблем, які нині переживає Україна. Постійно підтримують наших воїнів, вчать молоде покоління своїм прикладом бути патріотами батьківщини, а також вступають до лав Збройних сил України. Ми вдячні кожному педагогу за те, що він стає учасником благодійної справи, відчуває себе корисним задля єдиної перемоги. Адже наша сила в єдності, і тільки завдяки спільним зусиллям ми зможемо якнайшвидше повернути мир у нашій державі. Шановні колеги, нехай вчительські нелегкі будні приносять тільки радість і будуть плідними. Нехай учні будуть старанними, такими, яким можна пишатися, а в кожній родині запанує щастя і затишок, здоров'я, любові, достатку, миру і всіх життєвих благ.
У цей святковий осінній час прийміть найкращі побажання ви від нас. Хай буде здоров'я міцне, мов граніт, і з ним вам прожити не менше 100 літ. Хай горе обходить вас стороною, а щастя приходить і ллється рікою.
Життєва дорога хай повниться світлом, цілющі джерела здоров'я дають. Вам многії літа з калиною і хлібом, зозулі хай щастя й добробут кують.
Хай діти цінують, хай люди шанують, хай дім ваш наповниться щедрим добром, троянди горять зачарованим цвітом, і щастя зоря спочива під вікном.
Хай сміється доля, як калина в лузі, в колі серед вірних і хороших друзів. Щастя вам зичу, ніжності й тепла, радощів багато, здоров'я та добра.
Спасибі вам, учителі, за душу відкриту, за ласку, турботу, любов, доброту.
Живіть довго-довго, милуйтесь цим світом, хай завжди для вас ніжні квіти цвітуть.
Хай щастям і сміхом наповниться дім, за ваші турботи низький вам уклін.
Сонечко встає і шумить трава. Бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе в молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. Скільки підросло і полетіло нас на шляхи землі в ясну блакить, у блакить. А для тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. А для тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. Знов щебече і Шумить трава, пізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоря світова, на Вкраїні милій рідній стороні. Вчителько моя, зоря світова, на Вкраїні милій рідній стороні.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм, співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято, завітало в хату, буде танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм, співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
До карантину ми й не знали, що може вчитель все знайти, але пройшов всього лиш тиждень, і всі з комп'ютером на ти, у соцмережах всі з'явились, та щоб завдання кинуть нам, допомогти, контролювати, ще й підписались в Інстаграм. Завдання, тести, майстер-класи, у кожного є свій класрум. І зовсім, щоб не сумувати, ще й конференція у Zoom. Програми майже всі скачали і знаємо як алфавіт, а по ночам іще складаємо на сайті дистанційно звіт, онлайн педради і наради, щоб був би тільки інтернет. Ще ж наукові вебінари, щоб краще знати свій предмет. Життя онлайн і пост Фейсбук. Про всі новини треба знати, від вірусів спасти свій бук. Ну а коли ж відпочивати?
Ми всі зібрались в цій прекрасній залі, Щоб привітати наших вчителів, за працю їх доземно всім вклонитись і побажати вдячних школярів, учителів. Ви посміхніться, дарують квіти вам цей день, недуги вас хай оминають, повага й шана буде від людей, недуги вас хай оминають, повага й шана буде від людей. Чи сніг, чи дощ, а ви усе до школи, що не злічити, скільки було днів. Щодня ви сієте розумне й добре, а урожай це вдячні школярі, учителі. Ви посміхніться, дарують квіти вам цей день, недуги вас хай оминають, повага й шана буде від людей, недуги вас хай оминають, повага й шана буде від людей. Ми всі зібрались в цій прекрасній залі, щоб привітати наших вчителів, за працю їх доземно всім вклонитись і побажати вдячних школярів, учителів. Ви посміхніться, дарують квіти вам цей день, недуги вас хай оминають, повага й шана буде від людей, недуги вас хай оминають, повага й шана буде від людей.
Щасливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, щоб мрії всі твої збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Життя хай буде нам наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й добрих літ твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа.
Рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.
Ви присвятили нам життя, наші любі педагоги. Ви нас ведете в майбуття через радощі тривоги. Ви нам сердець своїх тепло віддаєте щогодини. Ви в душі сієте добро, як зернини, як зернини. Наймудріша людина вчитель, осяває шкільну обитель і ведуть до нової зміни вчителі України. Наймудріша людина вчитель, осяває шкільну обитель і ведуть до нової зміни вчителі України. Де б ми на світі не були, ваша мудрість завжди з нами. Ви нам тепло все віддали, ми вас любим до безтями. Ви, мов цілюще джерело, ви, мов сонце ясні в небі, хай пісня лине на добро, і нам більшого не треба. Наймудріша людина вчитель, осяває шкільну обитель і ведуть до Нової зміни вчителі України, наймудріша людина вчитель, осяває шкільну обитель і ведуть до нової зміни вчителі України. Зі святом вас, шановні! Дякую вам за вашу нелегку працю. Ви нам сердець своїх тепло віддаєте щогодини, ви в душах сієте добро, як зернини, як зернини. Наймудріша людина вчитель, осяває шкільну обитель і ведуть до нової зміни вчителі України. Най-на-на-на-на-най-най-най-на, най-на-на-на-на-най-на-на-на. І ведуть до нової зміни вчителі України. Най-на-на-на-на-най-на-на-на. І ведуть до нової зміни вчителі України.
Шановні представники нової української школи, ще раз сердечно вітаємо вас з професійним святом. Нехай ваші серця завжди будуть сповнені радістю, світлом і натхненням. Через кілька хвилин закінчується відлік часу сьогоднішньої святкової програми, але не навчального року. Тож 5, 4, 3, 2, 1. Зі святом вас! На все добре! До нових зустрічей!